Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – рух двох об'єктів в одному напрямку навздогін. Завдання чотири. Виконай обчислення. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга дія ділення і третя дія віднімання. Виконуємо письмове множення першої дії. чотириста п'ятдесят шість помножити на сімдесят вісім дорівнює. Беремо у другому множнику одиниці і множимо на кожну цифру першого множника. вісім на шість – сорок вісім. вісім записуємо, чотири передаємо. вісім на п'ять – це сорок, і ще плюс чотири – сорок чотири. чотири записуємо, чотири передаємо. вісім на чотири – це тридцять два, і ще плюс чотири – тридцять шість. Далі беремо у другому множнику десятки і множимо на кожну цифру першого множника, а результат починаємо записувати під десятками. сім на шість – сорок два. два записуємо, чотири передаємо. сім на п'ять – тридцять п'ять, і ще плюс чотири – тридцять дев'ять. дев'ять записуємо, три передаємо. сім на чотири – двадцять вісім, і ще плюс три – тридцять один. Тож додаємо два півдобутки. вісім зносимо, чотири плюс два – шість, шість плюс дев'ять – п'ятнадцять, п'ять записуємо, один передаємо, три плюс один – чотири і ще плюс один – п'ять, і зносимо три. Отже, добуток тридцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім. Виконуємо другу дію ділення. шістдесят тисяч чотириста п'ятдесят поділити на п'ятнадцять. Беремо шістдесят і будемо ділити на п'ятнадцять. шістдесят націло ділиться на п'ятнадцять, адже шістдесят ми можемо розкласти як тридцять плюс тридцять, а тридцять поділити на п'ятнадцять це дорівнює два. А в нас є шістдесят, то шістдесят поділити на п'ятнадцять це дорівнює чотири. Записуємо в частку першу цифру чотири. Перевіряємо дією множення. чотири на п'ять – двадцять, нуль записуємо, два передаємо. чотири на один – чотири і ще плюс два – шість. І шістдесят мінус шістдесят, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого чотири. чотири є менше, ніж п'ятнадцять, тож ми кажемо, що п'ятнадцять вміщається у чотири нуль разів. Записуємо нуль у частку і зносимо наступну цифру діленого п'ять. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять теж ділиться націло, адже ми можемо сорок п'ять розкласти на зручні доданки тридцять і п'ятнадцять. тридцять поділити на п'ятнадцять – це два, а п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять – це один. І два плюс один дорівнює три. Записуємо в частку наступну цифру три. Перевіряємо дію множення. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записуємо, один передаємо. три на один – три, і ще плюс один – чотири. І сорок п'ять мінус сорок п'ять дорівнює нуль.
І записуємо нуль, яке, яке в нас залишилося у діленому, у частку. Отже, частка чотири тисячі тридцять. І третя дія віднімання. тридцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім мінус чотири тисячі тридцять дорівнює вісім мінус нуль – вісім, записуємо під одиницями. шість мінус три – три, записуємо під десятками. п'ять мінус нуль – п'ять, записуємо під сотнями. І п'ять мінус чотири – це один, записуємо під тисячами і зносимо десятки тисяч. Отже, різниця тридцять одна тисяча п'ятсот тридцять вісім. Задача п'ять. Читаємо умову задачі. Два автомобілі виїхали одночасно з одного міста в одному напрямку. Швидкість першого автомобіля становить вісімдесят кілометрів за годину, а швидкість другого – сорок кілометрів за годину. Запитання. Чому дорівнює швидкість віддалення між автомобілями? Яка відстань між автомобілями буде через чотири години? І через який час відстань між автомобілями дорівнюватиме двісті сорок кілометрів? Отже, це задача на рух, тож креслимо схематичну коротку умову до задачі. Креслимо відрізок довжиною десять сантиметрів і в кінці покажемо стрілочкою рух. Також нам відомо, що два автомобілі виїхали одночасно в одно, з одного міста в одному напрямку. Тож швидкість першого автомобіля покажемо шв-, стрілочкою вісімдесят кілометрів за годину, а швидкість другого автомобіля сорок кілометрів за годину. Бачимо, що швидкість другого автомобіля є менша, отже, другий автомобіль буде відставати. Тож, запитання, чому дорівнює швидкість віддалення між автомобілями? Якщо автомобіль відстає, то ж вони будуть одне від одного віддалятися. Чому дорівнює швидкість віддалення? Щоб знайти швидкість віддалення між автомобілями, нам потрібно відняти їхні швидкості, знайти різницю швидкостей. Отже, вісімдесят мінус сорок – це дорівнює сорок кілометрів за годину, і це швидкість віддалення. Друге запитання. Яка відстань між автомобілями буде через чотири години? Пригадуємо формулу знаходження відстані. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Отже, сорок кілометрів за годину – це є швидкість віддалення, і яка відстань буде між автомобілями через чотири години, це є час. Тож ми швидкість віддалення множимо на час. сорок помножити на чотири. У першому множнику прикриваємо нуль, чотири на чотири – це шістнадцять, і дописуємо нуль справа, це дорівнює сто шістдесят кілометрів. Пояснюємо відстань між автомобілями через чотири години. І третє запитання. Через який час відстань між автомобілями дорівнюватиме двісті сорок кілометрів? Тож, у нас є швидкість віддалення, і для того, щоб знайти час, через який відстань між автомобілями буде дорівнювати двісті сорок кілометрів, нам потрібно відстань двісті сорок кілометрів поділити на швидкість віддалення. Тож двісті сорок ми ділимо на сорок. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і двадцять чотири поділити на чотири це дорівнює шість годин. Пояснюємо, відстань між автомобілями буде двісті сорок кілометрів. Тож, запишемо відповідь. Оскільки ми пояснювали кожну дію в задачі, тож ми запишемо коротку відповідь, лише числові дані до кожного запитання. сорок кілометрів за годину, сто шістдесят кілометрів і шість годин. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!